Невимовний жах в очах окупантів видніється у мить, коли до них наближається український дрон. Вороги усвідомлюють свою близьку загибель, тікати їм нікуди. Це на, на дорогах Кремінського напрямку нищать загарбників бійці дванадцятої бригади роти ударних безпілотників «Азов». Саме логістичні шляхи окупантів – основна ціль бійців. еф пі ві-дрони ефективно нищать і ворожу піхоту, і техніку загарбників.
І зараз до нас долучається Равлик, офіцер дванадцятої бригади «Азов». Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Отже, зараз у нас буде оголошений збір, так, для того, щоб ви і ваші бійці мали можливість поповнювати запаси необхідного озброєння. Розкажіть, будь ласка, чого ви потребуєте і на що зараз ми будемо збирати?
Зараз основний акцент робимо на РЕБ, так як стала вже необхідність розвивати цей напрямок, так як ворожі еф пі ві-дрони вже також наносять нам ураження, підпалюють ліс, тому нам вже потрібно захищатись від них. Раніше ми захищались фізично, тобто наварювали різні сітки, закривали машини різними там додатковою бронею, а зараз вже настав час захищатись вже чуть-чуть далі. Тому зараз збираємо на РЕБ.
Ми хочемо зараз знову ж таки наголосити, що можна підтримати захисників, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на ваших екранах. Звертаюсь саме до глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини». І також хочу е, наголосити, що поповнивши банку, е, яка буде відразу за посиланням після сканування ку ар-коду, поповнивши банку на суму від п'ятисот гривень, можна буде отримати до того ж унікальний скін картки «Азов» і Монобанку. Це така колаборація. Можна підтримати дванадцяту бригаду спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України і таким чином долучитися до котиків Азову. Нагадуємо, що збір іде на загальні е, потреби. Якщо ми говоримо про витратні матеріали, е, які доводиться постійно, постійно поповнювати, то що йде на першому місці?
Скоріше за все, генератори, так як вони виходять з ладу, це машини, це техніка, тому що місцевість дуже м, така специфічна, це переважно піски, а якщо йде дощ, це вже і болото. Тому техніка дуже часто ламається, розхідні матеріали на техніку також потрібні і потрібна нова техніка.
Е, раніше, е, раніше наскільки безпроблемно можна було е, поповнювати або ж замінювати, скажімо, е, ті ж автомобілі? Зараз це складніше?
Е, так, вони виходять зі строю, ну, дуже-дуже-дуже часто. Я не скажу, з якою типу періодичністю, але...
Скільки вже втратили автомобілів?
Прошу?
Скільки втратили автомобілів?
Е, вже більше за сімдесят одиниць.
Ну, це доволі велика кількість. Я сподіваюся, що...
Тобто ми їх не втратили, вони, вони відновлюються, тобто вони просто потрібні розхідні матеріали. Це масло, це колеса, які часто пробиваються із-за уламків артилерії.
Зрозуміло. Я сподіваюся, що вороги втрачають е, набагато більше. І не тільки через дороги, а й через вашу відмінну роботу.
Так, F P V-дрони нам допомагають та скиди.
Давайте з, з вами також поговоримо, з вашого дозволу, про оперативну ситуацію. Скажіть, будь ласка, біля Кремінної зараз яка, власне, оперативна ситуація і на чому зараз там зосереджений ворог? Чи бачите ви, що він застосовує якесь нове озброєння?
Ситуація на Серебрянському лісі поблизу Кремінної є стабільною в зоні нашої відповідальності. Ворог робить піхотні штурми. Буквально два дні назад був штурм невеликої групи наших позицій для відновлення свого тактичного положення. Успіху не мали, але от такі от штурми продовжуються. Противник збирає свої остатки, остатки резервів і кидає на штурми. Це переважно піхотні.
Хочемо нагадати про збір. ку ар-код банки, яку можна поповнити, незалежно від того, на яку суму, краще, якщо це буде більша сума, тому що можна, поповнивши цю банку на суму від п'ятисот гривень, отримати унікальний скін картки Азов і Монобанку. За цією колаборацією ви долучитеся до е, армії котиків Азову. А Равлику, хочу запитати вас, в чому взагалі стратегічне е, значення для ворога саме наступ на вашому секторі?
Це складний участок фронту. Якщо противник в своїх захмарних мріях получиться в нього виконати своє поставлене завдання, він вийде на природню перешкоду, це річка Сіверський Донець, і тим самим зможе зняти підрозділи, розгрузити свої і спрямувати їх на більш для них важливому напрямку, це Білогорівка. Тому е, зараз ми прикриваємо лівий фланг Білогорівки і ми є, не даємо їм просуватися так активно, як би вони цього хотіли. Тому е, не може противник виконати свої плани і також посилює свій ударний потенціал на Терни-Торське, е, щоб закрити нас в тактичне оточення. Але зараз, ну, вже більше ніж року, противника не виходить таких планів.
Дякуємо вам за вашу роботу, за захист. Равлику, перед тим, як попрощаємося, я сподіваюся, що ви будете приємно здивовані Чим долучилися до цього збору глядачі загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Єдине, я би хотів попросити на майбутнє сфотографувати цей код для того, щоб можна було його поповнити в зручний час, а не тільки під час наших розмов у прямому ефірі наживо марафоні. З нами на зв'язку був Равлик, офіцер дванадцятої бригади «Азов». І ми збирали для бійців дванадцятої бригади «Азов» на, власне, на витратні матеріали, про які розповів нам бієць, боєць у прямому ефірі.